Курочка гарячого копчення на вишневих гілочках. Ну що може бути краще? Воду зі спеціями для маринаду я прокип'ятила п'ять хвилин і охолодила до кімнатної температури. Далі додаю сюди сіль та цукор і ретельно все перемішую до повного розчинення. Тим часом курочок я розрізала напополам, вимила, вимочила і складаю їх у глибоку ємність. Заливаю цим маринадом або правильніше розсолом і накриваю зверху тарілочкою, щоб курочки не вспливали. Для копчення я залишаю продукти маринуватися на дві доби. А далі дуже цікавий і ароматний процес. У нас коптильня для гарячого копчення зроблена власноруч з газового балону. В ній виходить нестандартне копчення, але дуже смачне. Принцип роботи її такий: під балоном горить вогонь, в балон закладаються вишневі гілочки, а посередині балону встановлюється решітка з продуктом. І готується це все в закритому вигляді. В залежності від розміру кури готуються півтори-дві з половиною години. Але через кожних півгодини ми їх перевертаємо. Готовність просто провіряємо ножиком і подивіться тільки на цей колір. А про те, який тут стоїть аромат, навіть сказати нічого, тому що це треба спробувати. І ви тільки гляньте на цю смакоту. Люди, які живуть у приватному будинку, спокійно можуть зробити собі таку коптильню своїми руками і насолоджуватися такою нереальною смакотою. Ну і звісно, що готувати в ній можна не тільки курочок, просто це одна з наших улюблених страв. Ну а вам смачного!